Яка загальна площа України?
Не знаю. Взагалі не знаю, навіть уявлення не маю.
Ну, плюс-мінус.
І плюс-мінус <laughs> навіть не знаю.
Україна є центром чого?
Центром чого? Європи?
Супер.
Ну.
Вона за площею займає яке місце у Європі?
Не знаю, я взагалі в цифрах <laughs> таких не орієнтуюсь.
Назви мені декілька країн Європи.
Україна.
Україна, добре.
Польща.
Добре.
Німеччина. Що ще? Я не знаю. Польща, Ні, ну багато є країн.
Все?
Польща, Німеччина, Італія. Ні, багато країн в Європі є. Я просто не пам'ятаю.
Добре. А яка буде найбільша країна Європи?
Не знаю.
Найбільшою країною Європи територіально, ну, яка країна буде?
Україна? <laughs> Ну.
Україна чи ні?
Та, Україна.
Точно?
Точно.
Добре, так впевненіше говори.
200, 224. Ні, я не знаю.
Ні?
Ні, ні. Я не знаю. Серйозно не знаю.